Всім привіт! З вами Мазяка Гріфер, і сьогодні ми знімаємо відео в аватарі. Ось я із вами поздороваюсь. Привітаюсь. Все докладно я буду писати ось тут. Біля мене стоїть мій друг. Нагадую, ось є тут вісник, типа новості. Сьогодні аватарії 4 роки. Через кожних 60 хвилин нам дають призи. Ну, що ж ми сьогодні поробимо? Я навіть не знаю, що будемо робити. О, я думав, що я вже завис. Зараз дочікуємося. Зараз ми вам розкажемо про наше життя в аватарії. Кстати, ось це сидить моя жінка в грі. Паспорт вам покажу.
Як ви бачите, в мене 425 тисяч 401 монетка серебра. Ну і зараз подождемо. Так, зараз я подивлюся, скільки йде наше відео. Відео наше йде тільки 4 минути. Жалко, що ми з цим Андрієм не зв'язались по скайпі. От так, 150 лайків і наступне відео з ним. Як ви бачите, в нього нема скайпа, тому я так буду робити з ним відео. Ну, в грі він кльовий пацан. Що за ще вам показати? Ось. Один, два, три. Перезаходимо. Нам має датись приз.
А якщо ви хочете побачити, який мазяка Гріфер насправді, то ви маєте 100 підписчиків назбирати на каналі мені. Не знаю, що це буде дуже важко. Можете ви поприглашати своїх друзів. А ось я перезаходжу. Внимание, повторное подключение через них. Ось. Товар дня. Поздравляю. Льняная ткань забрать. Так, знаходимо Андрія. І не поняв. Близкий. О, найти. Ох, ці реклами по других браузерах трішки надоїдають. О. Ну і дальше. Тако трошки підувеличу. Отако зробимо. О. Йде Андрій. Андрія нема. Та ну ні. Ні. Ну, ось поки його нема. Я вам раз крутну колесо удачі, і на цьому відео наше закінчиться. А я вам нагадую підписатися на наш канал, поставити лайк і чекати наступного відео. 150 лайків. Друге відео з Андрієм. Ну, як ви бачите, не хоче. Покажу я вам пізніше, коли буде 100 підписчиків. Ну а зараз я з вами прощаюся. Всім до побачення.